Що ти, дядько комбікормовий? Що тут тебе таке, га? Що там таке? Комбікорм? А? Помахай, привіт. А, камінець. Давай мені камінець. Давай, отуди закину. Ні, не надо. Лучше комбікорм. На тобі лучше комбікорм, Тьом. На, піди ціпі, дай комбікорм. На, ціпа хай нямає комбікорм. Піди ціпі. Ти що, будеш їсти комбікорм? Бачите, який? Хороший корм. Що то значить хороший корм? Даже й собаки їдять. Да? Скажи. А то нас питають, що вона у вас їсть? Комбікорм? Гранулка. Гранулку їсть. О, тільки це поросячий. <laughs> Ну, воно, в принципі, і поросяча. Це просто мішки я використовую вже ті, що остаються з-під БМВД. До речі, брав я БМВД універсал. Бройлери зараз у мене сидять на універсалі. Хочу дуже попробувати, що воно. Універсал там прикольний в тому, що я, мабуть, казав, відео знімав перед цим. Оп. 13 ключ. Самий, самий нужний ключ. Коротше, <laughs> у нас 2 роки, як ми тут живемо сьогодні. Да, то Маринка каже: так, а ну розтопи мангал, каже, давай щось там на вечерю, щас перчик пожаримо, кабачки, не знаю, кумові набрали, може, кум шашлика купе. <laughs> Ну, анекдот наш, правдивий настоящий анекдот. Марі, а що кум шашлика купе? <laughs> Просто у нас є м'ясо, але воно морожене. І ми так щось сповнили, що, блін, сьогодні 2 годи, як ми тут живемо. Просто капець. 2 годи всього-навсього. У лютому, 22 лютого, було рік, як ми купили цю хату, але оце сьогодні як два роки, як тут живемо. Так, що у нас тут? Їсти тільки що подавав. Бройлерові 40 днів. Ну, не важили, чесно. Я дивлюсь, є менші, є більші, але ще тижник і будемо починати вже їх різати. Так що вже і ця партія, ну, ми їх переселимо. Переселимо туди на піднавес, де ми зробили, вони будуть там. А оцих мальошечок, мальох оцих, мальохи. А ці малюхи переїдуть туди. І вже, не знаю, на 25 числа, мабуть, будемо брати ще одну партію. Так що, отак от. Хреновенький сарайчик, старенький, але він дає свою користь. І є такі, що кажуть: ой, там нас немає де держати, або в нас сарайчик старий. Просто зробіть умови максимально гарні, які їм тільки треба. Суху підстилку побілували, приточку повітря зробили, якусь двері відкрили, вікно вибили топором чи кувалдою пару кирпичин якихось там, чи саман, випиляйте його. Да й все, вирощувати можна. І це нормально. І з чогось все одно треба починати. Так, пройдемося тут.
Що в нас? Як діло? Донат, привіт. Завтра будемо пшикати мульти, як там, Максим Байтом. Ну, це як завжди у нас. Тоже, оце ж тільки вичищали її однаково вже. Оце вивертає їй, ну, жарко, і вона поросна в нас дівиця, то ото раз вигрібає з корита все і ляпає туди, і все. Так, що? Джон і компанія. Джон Квік. Джон Вік. Кажи, а ви вже дивилися четверту часть Джона Віка? Дивилися, Джон, дивилися. Так, щас ми вам просипемо трохи. Да, синок, що? Пішли. Пішли. Іди до мене на руки, іди. Ні, не так, не так. Ой, отак іди, отак. Раз, обнімай мене. Обнімай. Оба! О, все. Наша фермерша агрономша їсть пельмені в хаті і сказала, що я уже йти нікуди не буду. Лунтика включили, ну там мадама така уже, що їй палець в рота не ложи. Уже все. Там уже така: буду, не буду, хочу, не хочу. Да? Це цей біля мене ось шариться постійно. Макар поїхав тут до друзей, тут приїхали в нього Єгор, дружбан, і вони приїжджають з Кременчуга сюди до родичів. То Макар, короче, чухнув до Єгора. А я, каже, біля батька тут шарюся, да? Оба, пішли. Оп. А ми, каже, біля батька тут лазимо. Так, у нас поповнення. Зараз покажу вам. Оп, пішли. Ти боїшся ціпу? Боїшся? Ходить тут білий ціпа такий у нас, чересчур крутий. Ну ми його зразу йому. Папа йому може роги скрутити. Ну він і хороший. Так, наші кури. Кури повиростали. Петухів, звісно, багато, друзяки. Дуже багато петухів. Ну ми їх ріжемо потихеньку на магазинчик. Тобто ми їх ріжемо, оце так, 4 бройлери і 2 петушка. І все. І в нас кожен день ото в магазині там люди забирають, і ми їх так потихеньку і виріжемо. Ну що це? Ну от на що воно таке здорове? Тушка 3 кілограма, то, в принципі, петушки хороші. Це у нас тут петушок Редбро і іспанська голошийка. Во. Ну, іспанці ми ще іспанських не різали, а Редбро прикольні петухи, величенькі, ну вони ще будуть більші. Ну, звісно, вони жруть так, що лучше їх вирізати щас. Оп, ану. Оп. Так, пішли, покаже папа. Що в нас тут є? А тут у нас квочка. Тут у нас квочка сидить. Да? Що таке? Ану, киш відсіль. Оце курочки. Курочки це Редбро, кстати. Курка Редбро. Отакі красавчики. Оп. Дивіться, яка. Прям вообще мощнейша курка. Іди. Та йди, я тебе подержу, ні? Не хочеш? Ну йди, лети. Так. Тут у нас квоктушка. Що ти, квоктушка? Що? Привіт. Так. Та підожди, я вам воду поміняю, поставлю.
Капець. Що, дай мені цыплятко одне, дай. Дай я візьму. Щось як усмале мене за руку. Ні, ні. Ні, яка красивий. Красивий цыплятко. Красивий. Красивий. О, ну який красавчик. Давай, оп, лети до мамон. Лети. Так. Все? Все. Так, зараз, синуль, підожди, треба їм баночку оцю поміняти і водичку поставити, да? Поставимо водичку, синуль? Так, а ну, друзяки, зараз. Та не починайте. Хлопчиш. Що ти, бабачиш, ходиш? Тьом. Тьома! <laughs> Ти що робиш, блін? Ти на приколі чи що? Так. Завтра будеш виводити на волю. Ще сьогодні хай посидять, вони вже привикли до тебе. І завтра будемо йти на волю. Ля-ля-ля, і під неї чмок. І ховається, да? Що таке? Що таке? Де як ховаються під неї? Ну ладно, все. Все, я йду, не дракодитиму. Оп. Тьома, ну що ти гранули хватнув трохи, да? Нормально? Так, пішли, хазяїн, пішли. Пішли, давай. Оп, оп, оп. Все. Воля. Пішли подивимося на помідори. Ану, є помідори чи нема? Пішли. Мама казала, що десь буренькі вже бачила, по-моєму. І це після дощу вони повинні бути такі, як треба. Ну, ще, мабуть, ні. Де вона їх бачила? Може, вона їх вже вирвала? О, да, ось є, дивись. Тьом, диви, ти такого ще не їв, синуль. Диви. Ій, диви, що це таке? Ух ти! Домашній помідор, да? Ану, попробуй, добре? Їж.
Кусай. Що, зубів нема? Кусай. Во. Ну що скажеш? Пойдет? Та таке, кажи, да. Пішли. Що, пішли? Пішли, да, буренькі. Ось бачите, вже буріють. Вже перші помідорчики появляються. Огірки вже все, вже відходять. Закрили ми там, я не знаю, баночок 6 літрових, мабуть, закрили. І сьогодні Маринка ще відеречко на цей. Ну, нам все. Вона каже, в принципі, каже, їх і хватить. Оце спасіба їм, що вони хоч так вродили. Ну, я й казав, що огірки врожай паскудний. Так, це у мене огоньок мій. Ну, як завжди, у мене огоньок не огоньок. Я його їм, то, а він не пекучий. Хтось мені казав, що треба деревце купити, оте, що навіть і в хаті росте. Ну, подивимося. Може, тоді я його і знайду. Капуста у нас зимня. Гля, які ні листки просто. Я таких листків в житті ніколи не бачив. Гля. Капець, тут веєр, то знаєте, як. Капець якийсь просто. Ну і не знаю, оце що це таке? Це, мабуть, град був, що побило, бо у нас град дебелий був, не знаю. Або це град, або ж це якась у неї хвороба, чи жучок якийсь, може, жре їх, не знаю. Так, і цвітна капуста. Щось я не бачу, щоб вона цвіло. Да, тут якісь метелики білі літають, чуєте? Що це таке? Це метелики якісь білі. Може, їх якось треба ще й попшикати чимось? А ну напишіть мені. У нас є знатоки, я знаю, 100%. Так, ну і тут ця капуста у нас синя. Синуль, а ну так стань. О, диви, яка капуста, капець. Капець, ми не думали, що вона така здоровенна буде. О, так що. Все, а це рання. Ну, ми її потихеньку вирізаємо. Таке, чи на салатик, чи ще на щось. Ну, в общем, ще осталося у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім головок ще осталося. Йоле-пале. Так, пішли, хазяїн. Пішли. Ти хазяїн мій, да? Пішли. Ні, отуди, все, виходимо. Кабачки збираємо. Та, коротше, вже огород годує, я вам отак скажу. Чи ж, ти помідор з'їв чи викинув? Якби ти мені ще щось і сказав, а не мкав. Може і викинув, а може і з'їв. Так, ну ладно. В общем, друзяки, по поводу квочки. Квочка у нас, як там, підкидних цыплят прийняла. Сиділа вона на яйцях, дуже довго сиділа, і щось в неї зародиші позавмирали. Того, що другі кури підсідали туди, получається, і підносили їй яйця. Якщо я під неї оставив 20 яєць, то коли прийшов я там, да, і під неї яйця вже вивалюються з-під неї. Я туди, а їх там уже штук 45. Ну, звісно, все. Я забракував усе, отак вигріб, викинув і все. Натомість Куди ти виліз? Куди виліз? М? Диви, дивлюсь. Опа, давай. Оп. Все, біжи. Біжи до мами, біжи до мами, біжи. Де мама? Синуль, біжи до мами. Пока-пока. Давай. Тьом. Пока. Пока. І натомість я тут поїхав, суточних курчат узяв. По-моєму, мастер Грей, якщо я не помиляюся. Ну, коротше, які були, таких і взяв. Дуже жалко, знаєте, воно квочка є квочка, і воно при цей якось по-настоящому сільському. То знаєте, як квочка ото ходитиме, тут буде ціпок своїх ходити, воно прикольно так за цей. І вони під квочкою зовсім по-другому розвиваються, ці кури. Тобто, ото те, що ми отак у клітку десь посадили, ще десь, то одне. А іменно коли от вони з квочкою, то то зовсім інше. Так, біжи, синок, біжи до мами, біжи. Ото такі діла, друзі. Так, курочки, курочки. Треба вас ночі ось половити сьогодні. Повилазили. Пружину на цей. Шпінгалет треба якийсь отут зробити і пружиною закривати їх. Щодо гранулки, друзі, по поводу БМВДхи, що я казав на початку відео, чого взяв універсальне. Там дуже прикольно, що тепер із нього можна робити старт, гровер і фініш. Рецептура є вже прямо на сайті. Тобто на старті його кидати треба 25%, на гровері 30% і на фініші 30, цей, 25%. То хочу попробувати, подивитися на результати. Просто БМВД бройлерне я брав, а це універсал. Получається, воно універсальне буде підходити для курки несучки, так як і те просто бройлерне. Це для курки несучки підходить, свиням 10% я використовую. Ну, будемо дивитися, що воно покаже далі у цьому в роботі. Ну, то таке. Так що, друзі, все, дякую всім за перегляд. Невеличку зробив вам цю екскурсію. Дона, тебе ще хоч, ти хоч, щоб ще показав я тебе, да? Покажи мене, каже, покажи, Колян, покажи, каже мене. Якби не я, то не було б у тебе, каже, тут поросят, каже, да? Так що я, каже, самий главний. Ну, після мене ти главний, поняв? Тому що самий главний тут а я, а потім уже йдеш ти. Так, ну все, друзі, завтра у нас санітарний день, будемо працювати. Трошечки треба в усіх повичищати, повигрібати. Вроді вихідні були, що можна було цей, ну, ні одного дня і передишки не було. Ми працювали туди-сюди, десь щось якось. І отак якось вихідні пройшли, як будні дні. А сьогодні вже теж понеділок і, ну, в общем, капець. А завтра вівторок і понеслось далі. <laughs> <laughs> І понеділок, і вівторок ми вже якось ото на це, ото, знаєш, споминаємо все, що згадується протягом цілого дня, так це як ми прокидаємося, п'ємо каву, і коли ми вже лягаємо спати без задніх ніг. Все, просто вже бум, і аби ото до подушки і заснути. Так що якось отак. Все. Всім дякую. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Всім здоров'я, хай вас Бог береже, хай і у вас, і в нас все буде гаразд. Все, друзі, пока-пока.